Всім привіт! З вами Інна. Ласкаво прошу у моє прибирання. Цим прибиранням я планую почати свій марафон по прибиранню «Прибираю, як пурхаю». Так, саме так. Пурхаю, наче метелик. Саме з цим словом е, зв'язана моя назва каналу «Порхаюче життя». Була спочатку «Порхаюча хазяйка», а потім «Порхаюче життя». Мені дехто пише, що нема такого слова в українській мові, але для мене воно є, це назва мого каналу, і воно передає е, сенс мого сьогодення, і це вже триває близько десяти років, і це я вже близько чотирьох років знімаю на своїх каналах, і саме на цьому каналі «Порхаюче життя» також є відео про прибирання, про те, як я намагаюся підтримувати чистоту, при тому, що я дуже не люблю це робити, і при тому, що я все ж таки хочу, щоб моя родина була щаслива і жили в чистоті та порядку. Я мама чотирьох донечок, найстаршій десять років, наймолодшій чотири місяці. І у мене такі, знаєте, дещо різні погляди на це. З одного боку, я хочу навчити дітей прибирати, а з іншого боку, ну, чесно, я хочу, щоб вони взагалі не замислювались над тим. Я би мріяла, щоб у них були помічники, щоб у них хтось мог виконати цю брудну роботу. Ну, от правда. І мені не хочеться, щоб вони все життя тільки займалися тим, що прибирають. На своєму власному досвіді я знаю, що якщо вона захоче, вона навчиться. Але, звісно, у мене були деякі е, також е, претензії до мами, що вона там мене не навчила правильно прибирати, можливо. Е, хоча, чому ж не вчила? Вчила, <laughs> але я не хотіла цього робити. І тому я розумію, що і мої діти не хочуть цього робити, і чи мусять вони це робити, чи не мусять. Е, трошечки в голові у мене ще не розклалося. І все ж таки мені їх зараз дійсно шкода, вони живуть в непростий час, незважаючи на те, що ми виїхали з України в безпечне місце, але повірте, легше дітям від цього не стало. Вони з більшим би задоволенням сиділи б у підвалах в школі в Україні, чим перебували зараз в Німеччині, адаптувалися, інтегрувалися, вивчали нову мову. І взагалі, коли батьки самі загублені, то бідні діти страждають через війну, через переїзди, через всі ці негаразди. Тому е, прибрання – це не те, чого е, хотілося б мені їх вчити прямо от в першу чергу, але все ж таки привчати до чистоти – це мій обов'язок, і я це роблю. Зараз ми домовилися з дівчатами старшими, що Все ж таки у них з'явилися власні кімнати, вони мають підтримувати там порядок самотужки, але, але, але для них порядок то відносно таке поняття. Точно не таке, як я це собі уявляю. І тому сьогодні я трошечки пробіжуся своєю рукою, трошечки наведу там порядок в, і, і в їхніх кімнатах, і в кімнатах молодших дітей. І таким чином все ж таки буде цей баланс, коли і чисто, і не посварилися, скажімо так. Ми з ними домовилися, що вони е, щонайменше раз на тиждень мають забезпечити такий порядок, щоб я змогла пропилисосити і помити підлогу хоча б роботом-пилососом. От про це ми домовилися, але, звісно, вони е, втрачають із уваги своєї там якусь іграшку, якусь бумажечку на підлозі там, або незаслане ліжко. Їм так подобається, вони не хочуть цього робити. Ну, я сильно не змушую, зараз є в пріоритеті інші справи, які треба робити, тож е, хай буде так. Але для мене це е, ще один такий привід е, структурувати свій день, взяти себе в руки і правильно організувати е, простір вже в нашій п'ятикімнатній квартирі і підтримувати там належний порядок, щоб воно не засиралося, щоб воно не залапувалося, щоб вчасно його все доглядати. Тому я буду повертатися до системи flylady, яку я вже трошечки знаю, але в цій квартирі в Німеччині я буду робити її з самого початку. І якщо ви знаєте або не знаєте, система flylady, вона починається з аврального прибирання. Це коли ти береш себе в руки і повністю прибираєш всю хату, ніби ось-ось до тебе прийдуть гості. Всі сталкувалися з такими моментами, коли треба поприбирати швидко. Е, ніхто не буде заглядати вам у шафи, ніхто не буде нюхати вашу постіль. Тобто прибираємо так, ну, косметичне таке прибирання, так? І ось саме таким чином і у мене сьогодні вийшло це прибирання, таким авральним а, і косметичним, ну і взагалі воно більш-менш схоже на щотижневе прибирання, яке а, щотижня треба робити по системі flylady. Тож, давайте прибирати. Ви бачите, що я трошечки витрусила у дітей простирадла, заслала ліжечка, все підняла з підлоги, пропилисосила роботом-пилисосом, ну і також поприбирала поверхнево у загальних кімнатах.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life like kryptonite. And if you Keep me close every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your A superhero in your You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. In every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your A superhero in your
Прибирання з роботом, як ви бачите, вносить свої корективи у цей процес. Я бігаю з кімнати в кімнату, запускаю його вручну, тому що якщо його поставити на автоматичне прибирання, він може прибрати по дням тижня, по годинах, коли ви йому скажете і запрограмуєте. Але мені так незручно, тому що у нас діти, у нас багато стільчиків, і я не хочу, щоб він між цими ніжками там розряджав свою батарею, тому я намагаюся, щоб він не їздив між ніжками. Всі стільці я намагаюся підняти, іграшки, дроти, щоб він ніде не подавився, ніде нічого його не засосало.
Так, можливо, обслуговування робота-пилососа займає також деякий час, але все одно мені легше з ним. Він протирає пил, він не миє, він протирає пил, і в дитячих кімнатах це ідеальний варіант, просто протерти пил. Кухню він не бере. Будь-яка пляма від молока, від кави, він її не може відчистити. Я вже мовчу про кавуни, про якусь кашу, про пластилін, то, звичайно, він з цим не впорається. Саме для цього я купила миючий пилосос такий ручний від Веледа. І він також не з всіми, не з всіма задачами моїми справляється. Трошечки іноді треба і ногою підтерти, або е, нігтем підшкрябати. Звісно, якби я шваброю там намочила, воно постояло б там дві хвилинки, воно б швидше відмивалося. Але е, погодься, що пилососити спочатку, прибрати пилосос, потім водою проходити. Ну, коротше, це все е, більше часу займає, чим прибирання з миючим пилососом. Його також, звісно, треба обслуговувати, виносити воду, мити всі запчастини, також це займає час. Але мені все одно з ним легше, мені приємніше так працювати. Хоча він не миючий пилосос, не робот-пилосос, вони не позбавлять мене від генерального миття підлоги, під меблями, в кутках, плінтуса і тому подібне. І тому я ці речі буду вже додавати у свої рутини, у свої е, такі ретельні прибирання. І е, саме для цього мені потрібна система flylady, щоб оці моменти, які щодня у мене не доходять руки, щоб все ж таки їх хоч інколи робити, не запускати якісь такі моменти.
Bottles knocking models, pop, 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 pop,
Popping bottles, knocking models. I, I, I wanna bump a beat that goes hard. I, I, I wanna bump a beat that goes hard. Pop, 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 popping bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. I, I, I wanna bump a beat that goes hard. Pump it. Pump it. Pump, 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 pump. Pump it. Pump it. I, I, I wanna bump a beat that goes hard.
I, I, I wanna bump the beat that goes hard. Pop, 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 bottles knocking models. Pop, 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 bottles knocking models. Pop, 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 bottles knocking models. I, I, I wanna bump the
Beat that goes hard.
Pump it. Pump it. Pop, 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 pop. Pump it. Pump it. I, I, I wanna bump the beat that goes hard. Pump it. I, I, I wanna bump the beat that goes hard.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your A superhero in your You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. In every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your A superhero. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me?
Закінчую прибирати останню кімнату. Я не прибирала сильно на кухні і не робила якісь такі більш ретельні прибирання, не дуже протирала там сильно пил, трошечки його потрусила і все. Розставила все по місцях і обов'язково протерла дзеркала та вимила пилососи, тому що вони миючі, їх обов'язково треба помити та просушити, щоб вони, звісно, не заванювались там і не розмножувалися там бактерії. І після миття пилососів я, звичайно ж, мию рукомийник. Але, на жаль, це у відео не потрапить, тому що я забула натиснути запис. Ну нічого. На цьому моє щотижневе прибирання завершилося. Ось такий порядок у нас вийшов. Це не завжди виходить зробити в один день, щоб у всіх кімнатах було вологе прибирання підлоги, і тому, звісно, сьогоднішній день він особливий. Я дуже цьому радію, і мені здається, що все ж таки цьому посприяли домовленості з дітьми про підтримку порядку. Все ж таки без їх допомоги я б цього не зробила. Але вони підтримували порядок, я дещо трошечки доробила. І врешті-решт у нас вийшло в один день навести, а, ну, майже ідеальний, живий, нормальний порядок. А, крім того, я зробила фотографії цих кімнат наших в тому вигляді, який би я хотіла, щоб так більш-менш я згодна на такий порядок. І хочу зробити із них елементи декору. Ну і З метою виховання показувати дітям, як повинно бути у кімнатах. Ідеальних фотографій не вийде, тому що ідеального порядку, звісно, також не буває у кімнатах з дітьми, я його і не прагну. Ось такі будуть у нас кімнати, мета підтримувати ось такий порядок. На цьому моє тижневе прибирання у всій квартирі завершилося. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. І не забувайте ставити вподобайки, для мене це дуже важливо. Також не забувайте ставити дзвіночки та слідкувати за оновленнями в моїх списках відтворення. Додам ще один, прибираю як порхаю. Також у мене є список відтворення про моє схуднення, на якому я вже схудла на тринадцять кілограмів. Окремо є список відтворення про наше життявНімеччині, влоги, а також про життя в Чехії, де ми мешкали два роки. Відео зазвичай виходять щодня по будням, тож підписуйтесь на канал, буду дуже рада. До нових зустрічей в наступних відео.